Вітаю! Рада зустрічі з тими, хто хоче краще знати українську мову. Розпочинаємо урок української мови у 6 класі. Тема уроку – відмінювання іменників третьої відміни. Ми ознайомимося з особливостями відмінювання іменників третьої відміни, поглибимо знання про написання іменників третьої відміни в орудному відмінку. Будемо удосконалювати правописні навички, працювати над запобіганням помилок при узгодженні іменників третьої відміни з іншими словами у словосполученні реченні. Повторимо вивчені відміни. Також розвиватимемо пам'ять, творчі здібності, пізнавальну діяльність та логічне мислення. Але для початку повторимо поділ іменників на відміни. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого, спільного роду, які в початковій формі мають закінчення а-я. Олекса, Ілля, книжка, вулиця, староста. До другої відміни належать іменники чоловічого, середнього роду, що в початковій формі мають нульове закінчення або закінчення о, е, а. На письмі я. Степ, батько, жито, сонце, подвір'я. До третьої відміни належать іменники жіночого роду, які мають нульове закінчення. Честь, любов, а також іменник мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду, які в початковій формі мають закінчення а-я, але в цих іменниках при відмінюванні з'являються суфікси ат, ят, ен. Дівча, дівчати, хлоп'я, хлоп'яти, ім'я, імень. Виконаємо розподільний диктант. Слова жирафа, єнот, бурхливість, любов, тополя, димар, небо, активність, тиша, гордість, епізод, яворина, обізнаність розподілимо у три групи за відмінами.
Це незвичайний диктант, він з ключем. Ви можете самостійно перевірити правильність виконання цього завдання. Коли ви розподілите слова на групи, у словах підкреслити першу літеру. В першому слові першої групи та другому слові другої групи підкреслити першу і другу літери. Якщо ви правильно впорались з цим завданням, то прочитаєте вислів Сенеки. У вислові розставте розділові знаки. Розподілили? Перевіряємо себе. Перша група: жирафа, тополя, тиша, яворина. Друга: єнот, димар, небо, епізод. І третя: бурхливість, любов, активність, гордість, обізнаність. Вислів Сенеки: життя – єдине благо. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до нашої теми. Відмінювання іменників третьої відміни. Однина. Називний відмінок – сіль, родовий – солі або соли, давальний – солі, знахідний – сіль, орудний – сіллю, місцевий – на солі, кличний – соли. Гордість, називний – гордість, родовий – гордості або гордости, давальний – гордості, знахідний – гордість, орудний – гордістю, місцевий – на гордості, кличний – гордосте. Любов, називний – любов, родовий – любові або любови, давальний – любові, знахідний – любов, орудний – любов'ю, місцевий – на любові і кличний – любови. Важливі орфограми, які слід обов'язково запам'ятати. У родовому відмінку однини іменники третьої відміни мають закінчення «і». Ванілі, галузі, герані, гідності. Іменники на «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь у родовому відмінку однини можуть набувати як варіант закінчення «и» за новим правописом. Наприклад, гідності, незалежності, радости, крови, любови, чести, осени, соли, руси, білоруси.
Також слід пам'ятати, що в орудному відмінку однини перед закінченням «ю» кінцевий приголосний основи подовжуємо, на письмі позначаємо подвоєними літерами: сіллю, міддю, розкішшю, галуззю. Якщо у початковій формі в кінці основи збігаються два різні приголосні звуки, то подовження немає. Отже, на письмі немає подвоєних літер. Радістю, повістю, користю, совістю. Після приголосних б, п, в, м, ф перед йотованими я, ю, є, ї обов'язково ставимо апостроф. Любов'ю, верф'ю, кіновар'ю, матір'ю. Ми відмінювали іменники, які мають лише форму однини. Зараз провідміняємо іменники третьої відміни, які мають форму і однини, і множини. Мати – однина. Називний – мати, родовий – матері, давальний – матері, знахідний – матір, орудний – матір'ю, місцевий – у матері і кличний – мати. Множина. Називний – матері, родовий – матерів, давальний – матерям, знахідний – матерів, орудний – матерями, місцевий – у матерях і кличний – матері. Верф. Називний – верф, родовий – верфі, давальний – верфі, знахідний – верф, орудний – верф'ю, місцевий – на верфі і кличний – верфи. Множина – верфі, родовий – верфей, давальний – верфям, знахідний – верфі, орудний – верфями, місцевий – на верфях, кличний – верфі. Слід також пам'ятати, що у родовому відмінку множини іменник мати має закінчення «ів», а решта іменників у родовому відмінку множини має закінчення «ей» – постатей, подорожей. Я думаю, що не всім зрозумілі такі слова, як верф і кіновар. Отже, що ж таке верф? Верф – це сукупність споруд на березі річки, моря, де будують і ремонтують судна. Синонім слова верф – це корабельне. Наприклад, час від часу у пресі з'являються повідомлення, та чи інша суднобудівна верф спустила на воду черговий супергігант.
У 1789 році, коли з корабельні зійшов перший фрегат, почалась історія Миколаєва як міста корабелів. Зараз ви можете побачити саме фото Миколаївської верфі. Що ж таке кіновар? Слово кіновар має два лексичні значення. Перше – це мінерал червоного кольору різних відтінків, сірчиста ртуть, цинобра. Сполучаючись із сіркою, ртуть утворює стійкий мінерал кіновар. Ви можете зараз його побачити. І друге лексичне значення – це червона фарба, яку добувають із сірчистої ртуті. Далека дамба на обрії полум'яніла, як кіновар. Бачите, який гарний колір. Виконаємо завдання, щоб перевірити свої знання. Перепишіть прислів'я на місці крапок, уставляючи дібрані з довідки й поставлені у потрібній формі іменники. З вітром не змагайся, за не ганяйся. Порядком дім стоїть, й хліб розвалиться. Дерево міцне корінням, а людина? Людина бере вмінням, а кінь? Гори й доли здолаєш. З люди не народжується, ремеслу вчаться. І в довідці в нас є слова недбалість, завзятість, тінь, наполегливість, майстерність, швидкість. Перевіримо себе. З вітром не змагайся, за тінню не ганяйся. Порядком дім стоїть, недбалістю й хлів розвалиться. Дерево міцне корінням, а людина завзятістю. Людина бере вмінням, а кінь швидкістю. Гори й доли здолаєш наполегливістю. З майстерністю люди не народжуються, ремеслу вчаться. Отже, на сьогоднішньому уроці ми ознайомилися з особливостями відмінювання іменників третьої відміни. Поглибили знання про написання іменників третьої відміни в орудному відмінку, удосконалили правописні навички і повторили вивчені відміни іменників. До побачення, до нових зустрічей!